Кожен вечір ми ще підгодовуємо цих котиків. Табі то дівчинка, чорного ще, ну, нереально руками зловити, то треба брати котоловку, треба це зробити найближчим часом, щоб до приїзду ветеринара, щоб віддати на стерилізацію, бо вони вже такі, знаєте, по місяців п'ять по вигляду. Їх обов'язково треба стерилізувати, бо буде біда. І їм є де, можна сказати, жити. Вони залазять в підвал під магазином. Я тільки що побачила, як вони <laughs> звідти вилазять, як вони ці двері пропихають, бо двері то зачинені, знаєте, і в щель, як вони виходять поїсти. Дуже холодно, насипала їм баночку консерви, яку нам передали. Ось такі гарні малятка, але стерилізувати дуже треба. Бо хто його знає, може бути вагітність, знаєте, ну, народити таку зиму це взагалі. І плюс ще викинули каплуху, теж кошенятко каплухи.